Новий рік, і знову рік іде у небуття, ніхто його не може зупинити. І знову рік іде в небуття, ніхто його не може зупинити. Так день за днем проходить і життя, яскраві неповторні миті. А кожен день дарує щось нове, турбот багато, різних справ чимало. Так мало часу Богу віддаєм, завжди лиш будні, невідкладні справи. Проходить рік, о Боже дорогий, прости мені усі мої провини, з тобою хочу йти у рік новий, не залишай, прошу, свою дитину. Прости, що мало так трудилась я, о, як для тебе мало я зробила, хай буде воля Божа лиш твоя, лиш тільки в тобі вся моя сила. І знову ще один минає рік, до вічності усіх нас наближає. З тобою, Боже, хочу йти повік, без тебе в світі цім життя немає. Без тебе ніч і непроглядна тьма, з тобою завжди сонце правди сяє, ти моя скеля, ти жива вода, що душу мою спраглу напуває. Перед тобою все моє життя, і успіхи, і невдачі, і помилки. Нехай веде мене твоя рука, не зможу без твоєї я підтримки. А час летить, проходять швидко дні. Не встигнеш оглянутись, все минуло, і не повернеш все назад. О, ні, ось рік новий, він дорогу нам готує. І як важливо нам в оцім житті завжди в усьому довірятись Богу і в труднощах, в житті, в цій боротьбі звертатися з молитвою до Нього. О Боже, попереду рік новий, з тобою хочу я його почати, благословіння ти своє пролий. Зробив для мене ти вже так багато. І невідомість не гнітить мене, бо у Божих я руках, він мій є батько. Тож час нехай летить, нехай йде, хоч вже не розпочнеться все спочатку. Але у серці радість, мир, тепло, бо милість Божа є така безмірна, хоч будуть труднощі, та все одно і з Богом подолаю все, я вірю. Тож, Господи, мене не покидай, у рік новий з тобою я крокую, лиш мудрості і віри мені дай, щоб слів Твоїх не забувала ніколи. Пройшов вже рік, його не повернуть, і за минулим плакати не треба. О Боже, Ти зі мною завжди будь, з тобою хочу йти до слави неба. Амінь.